Не для дам. У класифікаторі професій більшість назв робіт чоловічого роду. Та усе частіше жінки змагаються з чоловіками та обирають для себе не жіночий фах. Наша Тетяна Пономар розшукала справжніх витончених леді, які ламають стереотипи і легко та невимушено справляються із суто чоловічими професіями.
Високі підбори, макіяж, зачіска. Практично модельною ходою Наталя прямує на роботу. Вона охоронець в магазині. Каже, коли прийшла влаштовуватися за вакансією, здивувала навіть начальника охорони.
Начальник охраны сказал, куда, зачем, зачем оно тебе надо.
Часто покупці плутають Наталю з адміністратором чи навіть директором магазину. Тендітна зовнішність не заважає їй гідно виконувати свою роботу. Силу до недобросовісних покупців Наталя не застосовує, діє своїми методами, за інструкцією.
По камере замечено, что, возможно, кто-то где-то что-то куда-то положил, закрывается магазин. Если вдруг начинается сопротивление, закрывается магазин, сопротивление идет дальше, нажимается кнопочка. То есть в течение 2-3 минут приезжает наша охрана, и тогда уже они с ними разбираются.
Оно, во всех секторах.
Ті, хто стверджує, що жінка за кермом – анекдотична ситуація, просто не знайомі з Іриною. Авто для неї не розкіш і навіть не засіб пересування, а знаряддя праці. З 10 років водійського стажу 8 вона працює в таксі.
Первый Новый год я работала, Новый год раньше, сейчас уже такого, конечно, нет, но раньше было. Сутки работаешь. Вот я через сутки выхожу из машины, у меня легковушка тогда была, и ноги тупо вот так колесом стоят. Реально. Я не могла понять, как так, ну я же их так не держу, почему я вышла из машины и ноги колесом. Ну, по крайней мере, теперь я точно знаю, почему железный конь.
Замінити колесо для Ірини не проблема. На це витрачає до 10 хвилин, каже жінка.
Берешь ключик, откручиваешь гаечки, достаешь запаску, ставишь и поехали.
Починала їздити з невеличкої малолітражки. Зараз гасає пасажирським бусом. Планує отримати категорію С та осідлати ще й вантажівки. Попри фізичне навантаження, не завжди адекватних клієнтів та інші труднощі професії. Роботу свою Ірина любить і свого життя без неї не уявляє.
Любовь к машине. Это однозначно. Без баранки жизни нету.
Спеціаліст персоналу каже, грані між жіночими та чоловічими обов'язками поступово стираються. Жінки доводять, що можуть працювати там, де хочуть, при цьому лишаючись жіночними та гарними.
З чим це пов'язано? З тенденціями, які є на ринку праці, і з поступовою зниженням взагалі рамок між чоловічими і жіночими професіями. Чоловіки і жінки однаково зараз ділять обов'язки в сім'ї, обов'язки на роботі, обов'язки в нашій країні.
Тетяна Пономар, Владислав Тягун та Ігор Неділько. ВІККА Новини.